Ніхто не забере нашу пристрасть. Ми повернемось на трибуни в рідних містах. Фавбет. Підтримуємо український футбол.
Вітаємо вас, шановні глядачі, в Ужгороді на стадіоні «Авангард» за десять хвилин розпочнеться контрольний поєдинок Дніпра один та Кривбаса. Для нашої команди це буде завершальний спаринг у поточне міжсезоння, для Кривбаса передостанній, тобто команди перебувають вже так на порозі старту сезону, і тим цікавіша буде ця гра. Дивимося за тим, як суперники готувалися до цього поєдинку, і повертаємося потім до прямого ефіру. Залишайтеся з нами. Про склади сьогоднішніх команд, які вийшли на поле. Євген Волинець дебютує у воротах Дніпра один. Знову Мірошніченко подаватиме. І кутовий ще буде. Подивимось від нього. Стандарт на лінію воротарського, Гуцуляк. Далі потім замкнути це скидання не вдалося нікому. Хомченовський і Адамюк, повертаючись до захисту, так мимоходом обкрадає Хомченовського. Атака Дніпра один, Третьяков ліворуч. Подача, Гуцуляк у падінні через себе намагався пробити. Так щільно там на бровці діють проти Гуцуляка. І цього разу відбирають м'яч без фолу футболісти Кривбаса. Дібанго подає. Тут Понедільник праворуч, Дібанго ліворуч. Саме на нього йде передача. Там зараз якраз не вистачає футболіста. Саме там грав Гуцуляк. Небезпечний подача і атака триває ще Кожушко. Простріл. Не дає Когут добити Дібанго. Рубчинський. Бачить Довбика і той дотик на Третьякова, але Понедільник відпрацьовує, помиляється Понедільник, Третьяков перед воротами, гол! один нуль. Максим Третьяков відкриває рахунок. Ось так, можливо, несподівано, можливо, дещо випадково, але немає випадковостей виник цей момент. Хороша атака, хороший вихід з оборони вдався Дніпро один. І тут Понедільник у виконанні передачі помилився, чим скористався Максим Третьяков. Зважаючи на товариський статус зустрічі, підбирання за партнерами Артема Довбика. Рубчинський виводить Довбика до воріт, удар, гол! Це два нуль, Артем Довбик. Артем Довбик забиває на тридцятій хвилині поєдинку. Знову хороша швидка атака. Вийшла, розрізали середню лінію, розрізали захист Кривбасу футболісти Дніпра один. Ось бачите, Рубчинський отримав передачу від Горіна, одразу вивів Довбика до воріт, і Артем забиває свій п'ятий гол у поточне міжсезоння.
Організована, дисциплінована команда Кривбас. Ну, це було відомо і раніше. Зараз дещо оновившись в міжсезоння. Під удар намагався віддати передачу, не виконував він такий навіс. Одразу шестеро високих футболістів Дніпра один. Там на стандарті Кліщук не дуже впевнено на виході грає, але потім все ж таки відбиває удар. Кравець відпускає м'яч Василь Кравець, але його не так просто зупинити. Помиляється Волинець, і все ж таки м'яч залітає у ворота. Два один. Стає в нас рахунок. Роман Дебелко користується цією помилкою на сорок першій хвилині. На правому Володимир Танчик. Нагадаємо, що у першому таймі він замінив травмованого Олексія Гуцуляка, і Артем Довбик номер сьомий попереду. Атака Кривбаса правим флангом. Подача на абсолютно вільного Татаркова, яка позиційна помилка, не допрацьовує хтось із футболістів Дніпра один. Безкоровайний. Проходить передача на Кожушка, той обманює Сарапія і тікає Олег Кожушка. Ось фірмовий його прорив, удар! І Яків Кінарейкін впорався із цим випробуванням. Рубчинський далі на Танчика. Абсолютно вільний Володимир Танчик. Є Максим Третьяков праворуч, але не віддає одразу Танчик, зате підключає Валентина Рубчинського. Довбик відкривається, просить передачу. Довбик блокує його удар Тимур Стецьков. Понедільник. Далі проходив. І не забиває Олексій Хобленко. І знову проходить передача в розріз. Немає положення поза грою. М'яч залишається у футболістів Кривбаса, і Кінарейкін перехоплює цей пас. Лише ось наступного тижня будуть скидувати їх і готуватися підходити до матчів цілеспрямовано. На Горіна подача зі штрафного. Удар вище воріт. Дивимось за штрафним. Довбик відкидає Сарапію. Удар! Рикошет, і м'яч іде на кутовий. Тепер вирішив відволікти на себе увагу і надати такий елемент несподіванки цьому штрафному.
Обленко між лініями непогано відкрився і розганяє атаку своєї команди. Біжить і завершувати Сарапій. Перехоплює передачу, але атака триває Задірака. Танчик проти нього. Дібанго підбирає і повертає м'яч до штрафного майданчика, де у власні ворота м'яч спрямовує Сергій Горбунов. Ну, можна було б посміятися з того, що дуже ефектно забив Горбунов. Але зараз не дуже смішно.
Дякуємо за перегляд. Дивіться інші наші відео. Для цього перейдіть на них у правій частині екрану. Не забувайте підписуватися на канал Football Hub і безкоштовно дивитися всі домашні матчі «Динамо», «Зорі» і «Дніпра один». Football Hub – твій зв'язок з футболом.